Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні я хотів би прокоментувати новини про Ізраїль. На своєму YouTube каналі я робив два відео про Ізраїль. От. У своєму відео про... У своєму другому відео про Ізраїль я розповідав. Я розповідав, що більшовицьке угруповання Хамас напало на Ізраїль. От. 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 І, власне, Ізраїль таки визволив, Ізраїль визволив свої території від більшовицького угруповання Хамас. І, власне, у своєму другому відео про Ізраїль я розповідав, що більшовицьке угруповання Талібан просило іранських більшовиків надати територію для агресії проти Ізраїлю. І зрештою, зрештою, іранські більшовики хотіли надати для талібів територію для агресії проти Ізраїлю, але зрештою, зрештою таліби не почали воювати проти Ізраїлю. Але, тим не менш, більшовицьке угруповання Талібан підтримує е, більшовицьке угруповання Хамас. От. Більшовицьке угруповання Талібан підтримує хамасівських більшовиків. От. І, власне, у листопаді дві тисячі двадцять третього року, якщо я не помиляюся, то у листопаді дві тисячі двадцять третього року Ізраїль почав наземну операцію на території сектору Газа. А для тих, хто... А для нових глядачів нагадую, що сектор Газа за це... Сектор Газа це ж... Сектор Газа це е, е, частина палестинської автономії. От. І у секторі Газа править більшовицьке угруповання Хамас. А на західному берегу, бе, а на західному березі річки Йордан править, править партія Фатх. І, власне, Як я і казав до того, то на, на західному березі річки Йордан править партія Фатх, а у секторі Газа править більшовицьке угруповання Хамас. От. І, власне, ще до того, як ще до того, як Ізраїль почав проводити наземну операцію на секторі Газа, більшовицьке угруповання Хамас закликало інші більшовицькі угруповання на Близькому Сході доєднуватися до, до війни проти Ізраїлю. І, власне, до чого ж я веду? Я веду ось до чого. Більшовицьке, угру... більшовицьке угруповання Гезболла, більшовицьке угруповання Гезболла, більшовицьке угруповання Гезболла системно обстрілювало територію, територію Ізраїлю. От. Так от, більшовицьке угруповання Гезболла обстрілювало північні регіони Ізраїлю. От. От. І, власне, у січні дві тисячі двадцять четвертого року, у січні дві тисячі двадцять четвертого року у, у хусити намагалися затримувати іноземні кораблі. Трішки відійду від теми, та все ж таки, для нових глядачів маю нагадати, що Гезболла – це більшовицьке угруповання, яке діє у Лівані, а хусити – це більшовицьке угруповання, яке діє у Ємені. Ну і щодо Хамасу, то я вже казав, що Хамас – це більшовицька організація, яка діє на секторі Газу. І, власне, Сполучені Штати Америки та Велика Британія почали обстрілювати об'єкти хуситів. І, власне, власне, до чого ж я веду? А от до чого. Деякі об'єкти хуситів, деякі об'єкти хуситів були зрештою ліквідовані, але ні про яке наземне вторгнення мови не йде. Е, мови не йде, тому що о, хусити більшовизували частину Ємену. От. Тобто хусити за допомогою іранських більшовиків більшовизували частину Ємену. От. І, власне, якщо продовжувати тему відео, то я повинен нагадати, що Десь у... Ну, десь, здається, у... Десь на... Десь у... На початку осені. Десь, здається, улітку, чи то на початку осені дві тисячі двадцять четвертого. Десь, здається, на початку осені дві тисячі двадцять четвертого року був ліквідований Ісмаїл Ганія. А для нових глядачів нагадую, що Ісмаїл Ганія очолював політбюро більшовицького угруповання Хамас. Ось. Ісмаїл Ганія таки був, був ліквідований ще улітку дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а буквально нещодавно був ліквідований інший більшовицький злочинець Хасан Насралла. А для нових глядачів нагадую, що Хасан Насралла очолював більшовицьке Хасан Насралла очолював більшовицьке угруповання Гезболла. Так от. От. І от. Десь на початку жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, оку, ну, не одразу після початку жовтня, а десь зовсім нещодавно Ізраїль, <laughs> Ізраїль почав наземну операцію у секторі Газу. Ізраїль почав, Ізраїль почав наземну операцію а, цю, здається, у жовтні дві тисячі двадцять Ізраїль почав наземну операцію у секторі Газу у жовтні дві тисячі... Ой. Ізраїль почав наземну операцію у жовтні дві тисячі двадцятого. Ізраїль почав наземну операцію у жовтні... Хоч ні. Ізраїль почав наземну операцію у секторі Газа у листопаді дві тисячі двадцять третього року. А у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Ізраїль почав наземну операцію уже на території Лівану. Ключова мета Ізраїля Ключова мета Ізраїлю – це ліквідація більшовицьких угруповувань. Єдине тільки відмі... Єдине тільки уточнення у тому, що у секторі Газа Ізраїль ліквідовує бойовиків Хамас, а, а у Лівані Ізраїль ліквідовує Гезболлу. Тобто на секторі Газа Ізраїль ліквідовує бойовиків Хамас, а от у Лівані Ізраїль ліквідовує Гезболлу. І, власне, до чого ж я веду? Загалом Ізраїль тут правильно робить. Ізраїль робить правильно. І я вважаю, що ми, українці, маємо переймати ізраїльський досвід.
І все ж таки, тут я рекомендую звернути увагу на один дуже важливий момент. Генеральний секретар проросійської Організації Об'єднаних Націй підтримав більшовицьку агресію проти Ізраїлю. От. Якщо конкретно, то о, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш підтримав більшовицьке угруповання Гезболла і за підтримку більшовицького угруповання Гезболла а, Антоніо Гутерріш поплатився. Антоніо Гутерріш, Антоніо Гутеррішу заборонили в'їзд в Ізраїль. От. От. І, власне, до чого ж я веду? А от що. Ого. Ого. Ізраїль тут теж зробив правильно, тому що Антоніо Гутерріш уже не вперше підтримує більшовицьку ідеологію. І, власне, резюмуючи усе те, про що ми з вами говорили, я хотів би сказати, що Україна та Ізраїль переможуть, а більшовицька ідеологія, а більшови... Резюмуючи усе те, про що ми з вами говорили, я скажу, що Україна та Ізраїль переможуть, а більшовицька ідеологія припинить своє існування. Підписуйтесь на канал та лишайте коментарі.